Дітки, доброго ранку! Доброго ранку, шановні дорослі! Я дуже рада вас всіх вітати. Сьогодні у нас заняття з аплікації. Дітки, в нашій групі з'явилися нові дітки. І я вам пропоную познайомитись один з одним. Давайте сьогодні зробимо ось таку дуже цікаву рамку, де ви зможете сфотографуватися та надіслати у групу свою фото. А ми подивимось, як ви зросли за цей рік. Так, дітки, ви ж уже в нас середня група, і познайомимося з новими дітками. Я вам пропоную пограти в гру «Ми прокинулись». З добрим ранком, оченята! Ви прокинулись? З добрим ранком, вушка! Ви прокинулись? З добрим ранком, ручки! Ви прокинулись? З добрим ранком, ніжки! Ви прокинулись? З добрим ранком, сонце! Ми прокинулись! Дітки, для роботи вам матусі допоможуть вирізати ось таку рамку з картону. Це дуже просто. Клей ось такий в мене є. Я підібрала ось такі різні-різні картинки, щоб наша рамка була дуже красива. А ви зможете вирізати зі своїх вже використаних розмальовок, або з дитячих журналів, так? Або навіть самі намалювати, матусі вам допоможуть вирізати, і будемо наклеювати. Ну що, дітки, починаємо? Ви вже в мене дорослі, але не забувайте, дітки, що потрібно тримати пензлик трьома пальчиками. Ось таким чином, дітки, ми будемо наклеювати в нашій рамці картинки. Це дуже цікаво буде, дітки. І таким чином ми зможемо всі-всі один з одним познайомитись. Так, дітки, давайте ще отаку квіточку. І ось так, дітки, ми будемо наклеювати по нашій рамці. Дітки, подивіться, яка вийшла в нас з вами рамка гарна, так? Чудово ми попрацювали. А ви зробіть свої рамки та надішліть фото, добре? Ми будемо чекати. До нових зустрічей!